Привіт! Тебе турбують болі в спині, особливо в попереку, однак у тебе обмаль часу для повноцінного заняття. Тоді я пропоную тобі три прості вправи, які знімуть болі в спині. Поїхали! Вправа номер один – класична кішка-корова. Робимо прогин в спині, вдих, куприк назад, видих, куприк підкручуємо, вигинаємо спину. Робіть необхідну кількість повторів та підходів. Вправа номер два. Бокове відведення поперемінно однієї, потім іншої ноги. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Вправа номер три. Лягаємо на спину, згинаємо ліву ногу правою рукою, опускаємо її до підлоги, ліву руку на килимок, погляд за рукою, затримуємося щонайменше на тридцять секунд, не відриваючи плечей. Те саме повторюємо на іншу сторону. І ваша спина вам подякує. Хай щастить!